Вітаю, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Мова сьогодні буде йти про дуже цікаві речі. Всі завжди говорять, якщо у вас є борги в МФО, що треба робити для того, щоб їх зменшити, наприклад. У сьогоднішньому відео ми будемо розмовляти з вами навпаки, що у жодному випадку не можна робити, якщо у вас є борг в мікрофінансових установах, в одній, двох тощо, для того, щоб не потрапити в кредитне рабство, як цьому протидіяти і самі головні помилки, які пропускають наші клієнти під час звернення до нас, ну а потім ми вже вирішуємо це питання. Нагадую, що телеграм-канал з кейсами наших справ, наші контакти та всі наші соціальні мережі є в описанні до цього відео. Ну а ми поїхали з цього питання. Багато мікрофінансових установ, типові помилки та що не можна робити. Перша помилка сама головна. Якщо у вас є дуже багато кредитів, не намагайтеся їх сплачувати одночасно. З чого взагалі складається кредит? Кредит складається з тіла, кредиту, відсотків за користування, штрафних санкцій та пені. Ну, штрафних санкцій та пеня, я про це вже розповідав, це різновид комісії, він зараз не нараховується, а що нарахований, підлягає нулюванню. А от що стосується відсотків та тілу, от тут дуже уважно, це саме цікаве для вас. Давайте змоделюємо ситуацію. У вас є там 25 МФО, і ви по кожному з них сплачуєте там по 3 копійки. Ну, це я утрирую, ну, пускай там по 1000 гривень щодо кожної. Вам коштів не вистачає навіть на їжу, ви не можете кінці з кінцями звести, але радісно сплачуєте мікрофінансові установи, борг не зменшується. Чому так відбувається? Тому що відповідно до вимог діючого законодавства, у тому числі у всіх без винятку договорів в мікрофінансових установах, це прописано те, що першим погашаються відсотки за користування. Якщо ви сплачуєте, наприклад, ці відсотки за користуванням або відсотки за користуванням по одному з кредитів, а ваша, наприклад, сума сплати, вона не перевищує відсотки і не підтягує тіло, наприклад, не чіпляє його, тіло не зменшується, ви так сплачуєте кредит до нескінченності. Ви так і будете його сплачувати і зайдете у будь-якому випадку в кредитне рабство, потім вам порадять процедуру банкрутства, ви будете намагатися пройти процедуру банкрутства, збанкрутуватися вам не вдасться, тому що ця процедура, я про це розповідав. Подивіться, будь ласка, у мене відео, що це таке. Я не раджу цього робити. Кожен другий вже пройшов процедуру банкрутства, потім звертається до нас. Допоможіть, я не збанкрутував, у мене капець, яка історія, більше мільйона заборгованості. Тому цього робити не треба. Ви або сплачуєте, або не сплачуєте. Тобто у вас або чіпляється тіло кредита, або якщо не чіпляється, не треба вже цього робити. У цьому випадку ви лише погіршите своє становище. Друга типова помилка, яка є у всіх без винятку клієнтів, у переважній більшості є такі, які вже дуже давнесенько на нас підписані, є у нас в телеграм-каналі, вони там дивляться, що можна, що не можна робити, і знають, що будь-який допоміжний договір до кредитного договору, будь то реструктуризація, пролонгація, Це є додаткові договори до первисного кредитного договору, і на час його укладання ви визнаєте свій борг в повному обсязі. Це те ж саме кредитна кабала. Потім невиконання цих зобов'язань, повертаємося до першої помилки, ви просто собі збільшили борг в 2, в 3, в 5, 10 разів. Ну, це вже у кого як вийшло. Сама-сама погана ситуація, вона полягає в тому, коли людина намагається, не знаю, чим це обумовлено, самостійно домовитися з дзвінячими, так кажучи, колекторами про вирішення того чи іншого питання. Після цього вона ще й робить проплати і скидують там начебто розрахунковий рахунок, пишуть: от сьогодні ви, будь ласка, сплатіть, і борг буде анульований, не перевіривши взагалі гарантійний лист, не узгодживши його зі своїм кредитним договором, людина радісно сплачує, потім через певний проміжок часу знову звертається до нас. Халепа, позов подали до суду 150 тисяч гривень, а я сплатив рік тому назад 15. Чому так трапилося? Тому що гарантійний лист перше не мав юридичної сили, не узгоджувався з кредитним договором. Ну і саме головне, що дзвонячий, ну так званий колектор, у нього немає компетенції вирішувати ваше питання. Я колись на одному з відео розповідав, як взагалі провірити колектора. Спитайте у нього про будь-який пункт кредитного договору, бо будете шоковані, він його не знає. Чому не знає? Тому що він його не бачив. У нього є на моніторі свій скрипт продажу, він ні ліворуч, ні праворуч не відходить, і ото як танк з вами спілкується. Ви радісно вірите в те, що такі події, як він вам говорить, вони відбуваються, і вчиняєте певні дії. Вчинили, сплатили. Що ви сплатили, ви самі розумієте, знову ж повертаємося до помилки номер 1, що я розповідав на початку відео. Це вже знову не зачепили тіло, і знову я вас вітаю, перший крок до кредитного рабства. І сама головна помилка, на щастя, вона виникає дуже рідко, але у нас на практиці це вже було. І неодноразово. Коли звертається людина, є у нас такі собі банки, чесно кажучи, вони дійсно працюють, я не буду називати, щоб там нікого в краску з банкірів навіть не вганяти, працюють не зовсім чесно, і це обумовлено тим, що вони перекредитовують саме вас з МФО. Тобто до вас звертається працівник банку і говорить, у вас є 25, наприклад, кредитів, ми вас перекредитуємо, ми зараз зробимо у вас, наприклад, вони всі погані вам дзвонять, ми гарні не дзвонимо, ми зробимо один кредит і з нами вже будете спілкуватися. Людина, якої дуже багато дзвонили колектори, відносно неї здійснювався відповідний психологічний тиск, дзвонили родичам, знайомим на роботу тощо, погоджуються на ці умови. Що відбувається далі? Далі саме цікаве. Укладаються договори відступлення прав вимоги з мікрофінансовими установами.
На інші юридичні особи банк дійсно перераховує кошти, закриває ваше питання відповідно до Українського бюро кредитних історій. У вас все ок, з'явився один кредитор. Опа, а що тут не так, якщо так трапилося все добре? А все дуже просто. Як я вже на початку відео розповідав, з чого складається кредит, це тіло кредита, відсотки за користування, штрафні санкції та пеня, а в цьому випадку ви навіть і це списати не зможете, а й анулювати, добитися в суді нічого. Тому що оце перекредитування, яке відбудеться з банку, закумулює всі ваші боргові зобов'язання, і у вас з'явиться один великий шалений кредит, отакий от, і це буде тіло кредита. А відсотки за користування вже банк буде нараховувати на нього відповідно до того договору, який ви, повірте мені, ще й власноруч підписали. Потім позов до суду, програма все там і майна як не бувало, будь то квартира, машина тощо. Тому ці типові помилки пропускати не можна ніколи. Ну, ваша сама головна помилка, що вас ще немає в нашому телеграм-каналі, його посилання є в описанні до цього відео. Там я все це описую, все це розповідаю, все викладаю. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся. До речі, там є ще й наші контакти.